Ще й дев'ятої нема, а вони вже чергують біля магазину. Ось із вранішньою кавою виходить він, їх незмінний годувальник Олексій Самойлов.
А ну йдіть сюди.
Зачувши сніданок, голуби вуркочуть.
Пошли жерти.
І це вже традиція тривалістю в 3 роки, розповідає Олексій. Одразу каже, їх не розрізняв, а тепер всіх впізнає.
А оце от голубка. У неї був хлопчик, але він десь, ну, помер десь. А оце от парочка. У цієї голубка у нього різні глаза цвета. Один темніший, другий. А це, ну, грязний, це мужик. Це мужик грязний, оце такий, наглий такий, він розганяє всіх.
До щоденного пайку птахи звикли одразу, говорить чоловік. За пункт спостереження обрали дев'ятиповерхівку навпроти.
Ждуть тебя, тепер уже в мене це саме, якось обязан їм, понимаете, от, ми ответственны за тих, кого приучили, як кажуть.
І собі підживитися пробують горобці, втім лінію оборони меншим птахам прорвати важко. Олексій говорить, така довіра птахів тішить.
Позитив дає, да. І от якщо ти починаєш вже позитив с утра, ну, уже у тебя больше шансов, що до вечора это саме. А подивися новості, о, а там ще росіян побили, ну вообще добре.
Війну голуби теж на собі відчули.
Їжі стало менше. Коли я пам'ятаю, от теж ж проснувся, прийшов в магазин, це 6:30 було 24-го, і вже народ стояв за продуктами. Не стали люди давати хліба, от, то раніше дивись, вони щось там валяється, а зараз вже не бросаються хлібом. От.
Хтось нарікає, що вони смітять, та Олексій Самойлов своїх птахів любить. Каже, вони гуртуються, і в цьому їхня сила, як і міць України в єдності.
Мені б хотілося б, щоб от така Україна, як зараз, оця сплоченість, монолітність, вона, щоб вона осталась от 24 числа я проснувся вже в другій Україні. От понимаете, наскільки от горе, всеобщее горе и война может объединить народ в одно единое целое. Разве можно победить такой народ?
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.